І, як годиться, продовжило святкування Дня Перемоги частування польовою кашею. Ветерани куштували, згадували фронтове минуле і не приховували, тоді каша була не такою смачною.
Там пшеная, а здесь гречневая, и она какая-то такая вкусненькая.
Каша вкусная была, хорошо. Спасибо за все.
Не обійшлось і без традиційних фронтових ста грамів.
Я хочу поднять этот тост за мужество, за героизм, за честь, за совесть, за каждого из вас, дорогие ветераны, за тех, кто ценой своей жизни защитил нашу Родину, защитил наше будущее, защитил нас.
Спасибо вам, родные. Низкий вам поклон. Подольше оставайтесь с нами, а мы вас не подведем. С Днем Победы!
Розважали ветеранів військові оркестри. Григорій Якович під час війни сам служив у музичному взводі, тож виступ слухає з професійною цікавістю.
Музыканты, как видите, они э, заряжают боевым духом вообще воинов. Ну, всякие бывали моменты, походы, марши, танцы, концерты. Вдохновляли солдат на великие подвиги.
Олексій Andrushkevich, Віталій Правдюк. Деталі.